Всім добрий вечір, дівчата. Трохи в нас не було <laughs> з вами зв'язку. Сподіваюсь, що ви скучили. Сьогодні подивимось трошки індійських прикрас, що в мене залишилось із попередніх відео. 18,5 це ось такий чарівний опал. Тут опали по сантиметру. Можна окремо або сережки, або каблучку. Загалом вартість 3500 гривень, 92 долари. Він дуже красивий, він такий один, поки опалів інших не очікується. От, бачите, каблучка більш, на мій погляд, яскравіша, але воно все, в принципі, в цілому виглядає рідним. 1 сантиметр камінець, опали досить крупні. Для любительниць опалів. Хочу показати аквамарин 48 сантиметрів, 2450 гривень. Дуже красивий такий сіро-голубий, я б сказала, колір, або, ну, такий, бачите, відтіночок. Дуже він крупний, красивий, 2450 гривень, 48 сантиметрів. Ну, він і має бути трохи довгенький, щоб не дуже коротко сідати, бо жгути вони зазвичай трохи маломірять. Бачите, 1 сантиметр десь тут ширина, досить крупненький. І празеоліт є ще. І цитринчик має бути. Подивимось ще сьогодні. Може, відео трохи і затягнеться. Гранат у розмірі 19, 2800 гривень. Можна окремо або сережки, або каблучку. Червоний. Бачите, він такий темно-червоний. Розмір 19. Є ще у розмірі 17,2 ось такий гранат з міксом натурального каміння. Тут по центру гранат і по краям трохи топази, хризолітики і цитрини. Ось такий. Тут на камінці, бачите, цяточка, тому вартість 2400 гривень. Лабрадор 18,2, 3000 гривень. Можна розділити. Крупні сережки, близько 2 сантиметрів.
Далі ось така міксована підвіска 1750 гривень, 46 доларів. З різними каміннями. Іоліт, гранат, аметист, кришталь, хризоліт, цитрин і агат. Така квіточка. І маленькі каблучки є в розмірі 19. Маленькі квіточки. У 18 розмірі ось такий прозеоліт крапельками 3500 гривень. Крупний. Один з найкрупніших, які у нас були. Одна сережка 5,2 грами. Браслетик за доляру десь сантиметрів 17, у мене 16 зап'ястя, ось так виглядає. Красивий тут такий відблиск. 1000 гривень в нього вартість. І ще один, підождіть, ще в мене один ось такий крупніший. Це такий обсидіан. Ось цей більшого розміру. Це в нас приблизно десь зап'ястя 18-19 сантиметрів. Чогось думаю, що 18 на моїй руці. Ось так, приємно <laughs> прилягає так до шкіри. Бачите, красиво блищить. Ось такий 850 гривень. Він широкий і він досить крупний. 2,2. І він один, дівчата. Один, але є намисто. Треба подивитись намисто. Так, є ще флюорит намисто на сріблі. Такі кульки невеличкі, 800 гривень, 40 сантиметрів, коротеньке. По кольору, як прозеоліт з аметистами. Чогось так нагадує колір срібний карабін. Далі золотий обсидіан. Ось такий 49 сантиметрів, срібний карабін 800 гривень. Це без огранки і є ще в огранці. Це просто, бачите, такі кульки. Самотня каблучка у розмірі 18. Це лимонний топаз в завальцовці. 1700 гривень, 46 доларів вартість. Чогось біля неї ще тайська лежить підвісочка з цитріном. Тому я вам її теж покажу. Ось така.
Світлий прозорий цитрин. У радіюванні 1800 гривень. Бачите, не схожі за кольором. В чому різниця у відтінках? Це більше до салатного кольору. Так, браслетик з сонячного каменю, є ще з адулярчиками. Пізніше їх в наступному відео подивимось. 3800 гривень, 101 долар. Він регулюється 19,8 грам. Маю на увазі, регулюється по розміру. Але, як я бачу, не більше 19 сантиметрів. Сонячний камінь. Красивий. 18,2 ось такого плану ще є мікс, є трохи більший розмір, 19. Це якраз до підвісочка. Далі гранатове намисто 45 см. Багатьом сподобалась ось така модель. Це в нас 2200 гривень вартість. 57 доларів 25 грам. Червоний гранат дуже красивий. Поки його залишимо. Браслет з аметисту від 17 до 19 сантиметрів. Ось такі кубики аметисту. Красивий колір дуже. 4200 гривень, 112 доларів. Так, намисто з фразеоліту 1900 гривень. Зараз я вам хочу показати. Ой, кішка в мене тут вже просто ходила, нюхала, тут все винюхувала. Зараз хочу сказати довжину. 1900 гривень, бачите, він такий світлого кольору. 48 сантиметрів довжина. Фразеоліт. Ой, обсидіан в огранці не показала. 43 сантиметри, 850 гривень. Тут посередині срібні замочок, срібна фурнітура, посередині срібні кульки, щоб повісити сюди, можна поставити якусь підвісочку в огранці. 850 гривень, 43 сантиметри. Ну, він коротенький, він як чокер. Далі 48 сантиметрів іоліт, 1650 гривень. Тут біжутерний замок, можна зробити його на сріблі. Бачите, темно-синій, красивий такий колір. Це жгутик.
Цей трохи менший, наприклад, від празеоліту. Далі раухтопаз та хризоліти 18,5 розмір, 3650 гривень. Такі квіточки, англійська застібка. Світлий раухтопаз, я забула ще ж намисто з раухтопазу, я не показала. 51 см, і він досить величенький. 1700 гривень, але це крупний. Він, а ну давайте подивимось. Ну, майже такий самий, як празеоліт. Празеоліт все-таки більшенький трохи. Ось такий темний, красивий колір. Ось такий може бути набор. І 50 сантиметрів яскравий такий руденький цитрин, 1900 гривень. Також дуже-дуже красивий. Дуже насиченого такого кольору. Класний. І крупний. Є ще чорна шпінель 2200 гривень, так само крупна. Блищить з такими слайсами в огранці нарізана. Чорна, така красива. Далі шикарний гранат, браслет 20-21 см з рожевими та червоними гранатами на зап'ястя. Підождіть, не на зап'ястя, а довжина 19 та 20 см. Так, підождіть, ще раз перевірю, бо щось я не оприділилась. Ні, тут майже 20 і 21 це те, що можна застібнути. Це означає, що на зап'ястя краще сантиметрів 18, ну мінімум 17, на 16 буде, ну, дуже такий дрібнуватий. Хоча його можна вкоротити, тут не важко це буде зробити. Бачите, такі красиві квітки. А тут навіть три види гранату, бо посередині, бачите, зовсім інший. Посередині, як у нас набори були в кабошонах. А, і в огранці, і в кабошонах такого типу. Такий. Квіточки самі. Давайте ще подивимось, скільки у нас самі квіточки. 6 сантиметрів. 6 сантиметрів. Це ще щось не показав. Олександрит. Не знаю, давайте ще подивимось Олександрит. 3500 гривень. Ну, він один з найдорожчих. 3500, при тому, що розмір не такий великий.
Біжутерний замочок і довжина 48, але вони плюс-мінус всі 48. Олександрит змінює свій відтінок, як йому і потрібно. Такий. І він ще красиво переливається. На відео він більш схожий до аметисту, але це він трохи буде зеленим відтіночком, якщо вживу на нього дивитися. Всім дякую за перегляд, дівчата. Бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Напишіть, будь ласка, щось в коментарях. Буду чекати. До побачення.